Коломийська поетеса Надія Кметюк написала вірш, який присвятила воїнам, захисникам донецького аеропорту, яких ми знаємо як кіборгів.
Пошло.
Вони ділилися теплом, водою, хлібом, сердець хоробрих здружена сім'я, і кожен знав, що він безстрашний кіборг, і мав за честь носити це ім'я. Вони ділилися усім – теплом і хлібом, голодні і холодні на вітрах. Я знаю, кожен з них герой і кіборг, для мене ж янгол миру і рідний брат. Вони ділилися усім – водою, хлібом, тримали на плечах аеропорт, і кожен відчував в душі: я кіборг, Вкраїна переможе, з нами Бог. Вони ділились до кінця водою й хлібом, під градами стогнав аеропорт, вмирав від ран смертельних юний кіборг, мовчав убитий кіборг-патріот. Вони ділились до кінця теплом і хлібом, безстрашний, найхоробріший десант. Маленький хлопчик написав для них «Я кіборг» і дивиться в відкриті небеса. Герої не вмирають, не вмирають, розп'яті за вітчизну на хресті. Їм так ще рано, Господи, до раю. Найкращі в світі хлопчики, простіть. Найкращі в світі воїни, простіть. Безстрашні мужні кіборги, простіть.